Дуже важко вести переговори, коли тобі приходиться доводити, що ти професіонал, що тобі можна довіряти, що твоє рішення, воно найкраще, воно обдумане. І це нікому не подобається. От справді, коли хочеться просто, щоб тобі клієнт сказав, що він хоче, і ти йому запропонував найкраще рішення. А оці розмови, скільки ви працюєте, скільки у вас клієнти, доведіть ваш досвід, вони викликають роздратування. Ну, а ще, звичайно, хвилювання, бо відповідати чиїсь оцінки, ну, це не дуже приємно. Друзі, я з цією ситуацією стал, зістикалася дуже часто. Ну, по-перше, я виглядаю молодше своїх років, і ще років сім-десять тому я виглядала, знаєте, як молода дівчинка там в красивому платічці. І я навіть чула такі відгуки про себе, там, о, Оленка, та дівчинка в платічці. А мені так хотілося, щоб вони бачили мій досвід. Вже на той момент у мене в перемовинах був досвід близько десяти років. І я думала, як знайти ті фрази, які на початку будуть давати можливість моїм клієнтам розуміти, що мене треба слухати, що я професіонал. І зараз я працюю з молодими хлопцями, які відкривають свої ай ті-компанії, там дівчата, люди, які розуміють, що не хочуть витрачати багато часу на те, щоб доводити, що мене треба слухати. Ну, або навпаки, в них ще немає того досвіду, яким би вони могли, знаєте, похвалитися зразу і сказати: слухайте мене. І дійсно ми починаємо хвилюватися, якщо мене клієнт не так оцінить, а якщо я йому не підійду, а як мені розказати про мої кейси? І виходить так, що тобі або нічого сказати, але якщо в тебе великий досвід, то ну, ти кейсів забагато, ти ж не будеш про кожен з них розповідати. Друзі, не хвилюйтесь, я знаю, що робити. Я знайшла фразу, яка вам буде допомагати вже на початку феєрично розповідати про себе. І коротко. Починайте цю фразу зі слів «я як». І далі ви розказуєте «я як, що, як хто і що я робив». Ну, наприклад, наш молодий хлопець, у кого кейсів ще мало, він не так багато працював з клієнтами, ось от перед ним сидить дуже крутезний клієнт. І той хлопець приходить до, на консультацію до мене і каже: Лена, допоможи, я хочу того клієнта, от завтра буде перша розмова, як мені говорити з ним так, щоб він відчув, що мені можна довіряти. Я йому підказала, от він сидить на зустрічі і а, говорить наступне. Він запитав клієнта, чим він займається. Клієнт каже, ми працюємо у, у сфері а, здоров'я і нам потрібно програмне забезпечення. І цей хлопець каже, ви знаєте, мені дуже подобаються саме такі проекти в сфері здоров'я. Чому? Бо вони непрості. У них дуже багато деталей, в них треба розбиратися. Для кожного з цих проєктів треба шукати індивідуальне рішення. І це те, що мені надихає. Я розвиваюся через виклики. І тому я знаю, що ми для вас будемо кожного разу шукати найкраще рішення. Бо саме так і наш бізнес розвивається, і ваш. Все, він розказав про свої сильні сторони. Давайте ще подивимося, які фрази ми можемо говорити, починаючи з фрази «я як хто». Інший молодий хлопець навчається у мене на курсі, йому зараз, мені здається, двадцять п'ять, але виглядає він на двадцять. І коли ти на нього дивишся, ти не розумієш, який великий досвід за ним.
І він зараз каже наступну фразу. Ви знаєте, в мене близько ста підлеглих, і я як керівник знаю, що до кожного з них треба шукати свій підхід. З одного боку. А з іншого боку, коли є системи, вони допомагають керувати колективом. Тому, коли ми підходимо до проєктів, ми завжди шукаємо системи. Системи, які нам допомагають спрощувати. Дивіться, що він сказав про себе. Він зразу сказав, що він керує компанією, де є сто співробітників. І ти зразу цього не побачиш. Давайте ще придумаємо з вами приклади. Я як хто може бути? Наприклад, я хочу підсвітити своєму клієнту розуміння того, що ми будемо робити проєкт дуже швидко, і його втручання буде нам потрібне мінімальне. Мінімальне. І я кажу, знаєте, я як мама двох синів знаю, наскільки важко буває бути залученою як в роботу, так і в родину. Тому для наших клієнтів ми завжди робимо спрощену систему, для того, щоб ви мінімум часу витрачали на цей проєкт, щоб у вас була можливість займатися тим, що для вас дійсно важливо. Ваша родина, ваш бізнес. А тут ви мали результат з мінімальними вкладеннями. Друзі, пропишіть ви як хто. Ви як людина, яка займається бізнесом більше п'ятнадцяти років, знаєте, що спочатку треба все перевірити декілька разів, а потім стартувати. Ви як людина, яка витягла з кризи понад десять проєктів, розумієте, що проблеми часто не в людях, а в тому, що порушені процеси. Шукайте ці фрази, пропишіть «я як хто» і говоріть їх на початку. І це вам дасть можливість зразу викликати довіру. У вас точно є такі факти. У мене є дві книги, які я написала, тому я можу сказати на початку перемови. Знаєте, я як люди, я людина, яка написала дві книги, знаю, наскільки важливо не тільки мати теорію, а ще й практикувати. Або е, наскільки важливо систематизувати свої знання. Або я як людина, яка написала дві книги, розумію, що одних знань недостатньо, нам потрібні знання маркетингу і продаж, щоб ці книги продавалися, їх купували люди. Шукайте своє «я як». І це вам буде допомагати створювати на початку розмови довіру, цікавість до вас. І вам буде набагато легше продати свої послуги.